О, так, ну ніби тут роботи ще не так вже й багато. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Мікеланджело. І сьогодні я буду пробувати поламати цей бар'єр. В принципі, я навіть не знаю, що я можу вже прям так зробити, але хочу так я добудувати міст. Сьогодні ж бар'єр та якби також буде розширюватись. О, бачите, я вже далі залетів, бо бар'єр сьогодні розширився. І міст треба, ну, оп, оп, і от сюди. Все, далі я не можу летіти. Я буду пробувати зараз декілька способів, як можна поламати бар'єр. Я не знаю, які саме ці способи можуть бути, але попробую. Мені для цього треба буде зробити от такі штучки вниз з камню. Ну, це так, би, щоб міст тримався, бо я вже бачу, як він падає. Ну, він вже нахилився. Ну, не, він ще не нахилився, але таке відчуття, що він прямо зараз впаде. І я хочу попробувати зробити оцю Т Н Т-пушку. Т Н Т-пушку я десь таку бачу. Хочу попробувати її повторити. Мені для цього потрібна драбинка, динаміт, вода і... Вода, редстоун. Ні, редстоуна мені не потрібно, зажигалкою буду користуватись. Мені потрібна зажигалочка. І все ніби. Але можна з кнопкою, але я, напевно, потім візьму зажигалку. Один динаміт от сюди. Далі. Е, так, е, далі, далі, далі. От так один динаміт сюди. І так якби я його підпалю, він впаде вниз. Далі драбинка буде цей тримати, і той полетить далеко. Я не знаю, я таку пушку роблю вперше. Ой. Тому я не знаю, в принципі, що і як так якби вийде, бо я реально, я її вперше просто роблю. От сюди навіть розлию воду, а тут це заховаю. Ні, отаку стінку тут таке зроблю. Кам'яна така в нас Т Н Т-пушка прикольна. Надіюсь, в мене зараз е, все вийде. Так, е, як би то правильно почати, я навіть не знаю. Може, то якось. Ну, я зажигалку візьму, вона ось тут. І, в принципі, підпалюємо цей динаміт. Далі цей і... А ну. Ой! Ой-ой-ой, щось я не дуже гарний будівельник. Але мені треба, щоб він в повітрі взірвався, бо якщо він взірветься в воді, це буде погано. Я отак зроблю, щоб динаміт як падав, він не заходив так на края. І тепер дивіться. Підпалюємо цей, оцей і... А ну. Бачите, він в воді взірвався. Мені треба, щоб він взірвався в повітрі, щоб бар'єр також взірвався. Бо бар'єр в воді є, але якщо він в воді, то він не взірветься. І ось цей підпалю. І давай, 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 давай. Так гарно полетів, але взірвався не там, де треба, на жаль. І зараз я от сюди один, сюди покладу один і, ану, пробую. Цей, цей і отак. Давай, будь ласка. Давай.
Бачили, як сильно? Це вже він не в воді взірвався. Він, ви бачили просто, як він сильно прям бабахнув. Я зараз ще пару динамітів так запущу. Так, ану, оп. І зразу оцей. І ану, доки він полетить. О, бачите, який вибух сильний? Це бар'єр, напевно, взривається. Так, і я тепер попробую пролетіти. <gasps> Я. Я пролетів! Я... Як? Я. Я зміг подолати цей бар'єр! Я його взірвав! А ну, дивіться, я зараз попробую там, де я не взривав, пройти. О! Так, оп. Ні, не можу, тут бар'єр. А ось тут. Тут, бачите, нема там, там де дирка. Це правда. Ой, тут не можу, тут можу. О, ця гора, похожа така, як Angry Birds, знаєте, з носком таке. Ну, коротше, буду пробувати знайти наше село, але я вже не знайду. Це вже не наше село, на жаль. У мене враження, що це село просто перенеслось. Бачите цей каньйон? Мені здається, що це десь тут було наше село навіть. Але буду шукати тоді якесь інше село і буду пробувати вже там мером знову ставати. Бо я тільки став мером і зразу все. Все рухнуло. Так, в принципі, я на всякий випадок елітри, а ні, елітри я не буду брати. Але, в принципі, якщо замічу село, то я візьму броню на всякий випадок потім, але це вже пізніше. Бо броня та якби мені буде потрібна, бо ну, якщо там якісь жителі мене погано сприймуть і креатив заберуть. Але їм не треба показувати те, що я в креативі. Надіюсь, вони мене хоч впізнають. І надіюсь, вони дозволять мені стати на пост мера. Ну, я не знаю, якщо вони будуть, якби вони знали, яке місто там, і вони якби знали те, що це все я побудував, то, думаю, вони б мені навіть дозволили би, можливо, стати мером. Але це вже треба буде опитувати жителів, чи вони цього хочуть, або мер мені сам дозволить, віддасть пост. Але я не думаю, хіба що йому якось там тяжко. Ви бачите це? Я село знайшов! Ура! Я село знайшов! Е, так, зараз я до нього підлечу так поближче. Так. Оп. Бачите, таке село прикольненько, в принципі, тут кузниця навіть є. І оце, я так розумію, мерія. Мерія зазвичай саме в таких будинках, тому я піду подивлюсь, що там. Але броню візьму. І ще я хочу кісточку взяти, щоб собачку приручити. І буде в мене така собачка, я, я його назву Лакі, напевно. Ну, я не знаю. Лакі хай буде. Ем, кісточка, кісточка, кісточка. Так, кісточку я не можу чомусь знайти. Немає, чи що? Так, тут блоки, якщо так стукнули, блін. Е, так, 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 так. Ні, немає. А де кісточку можна знайти? Я вроді пам'ятаю, де вона. А ну, секундочку. Ну, де, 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 де. Скелетів нема ніде, щоб їх бити. Блін. Мені здається, я пам'ятаю, де кісточка стоїть. Вона стоїть, вроді би, там, де лава. О, во, бачите, кісточка.
І собачку я це зараз приручу. Так, оп. Ой-ой-ой, це мій друг тепер, це мій найкращий друг тепер. Бачите, який він прикольненький. Все, у мене є тепер собачка. Лакі. Я його назву Лакі, це прикольно. Тук-тук, ой. Де двері взяти, де нові двері?
А, нападають, нападають, поможи, нападають.
Боже, боже, вони думають, що я на них нападаю. Так, е, ви нічого не бачили. Добрий день.
А, це не на нас напав.
Та ні, не я.
Мікеланджело?
Ви мене знаєте?
Та як не знаю, тебе все наше село знає і тебе хвалить через те, що ти такий гарний мер. Ми бачили, що ти зробив за села.
Ну, так.
Але воно, на жаль, зникло, так?
Угу. Воно, на жаль, зникло і все, що я робив. Але хоча, стійте, воно не зникло, воно, воно на воді тепер, але там немає всіх будинків. Це тепер село без землі, можна сказати. Це тепер вже навіть не село і не місто наше.
А. Ну, але ти не хотів би ти стати нашим мером?
Справді?
Ну, я як мер, я тобі можу віддати пост.
Мер, я так розумію, це оцей в біленькому фартушку.
Так, так, я, я.
Ти мені що, можеш дозволити?
Так, але там чуть документів треба підписувати. Завтра тоді я зустріч там назначу і завтра тоді вже будемо обговорювати це.
Та добре, давайте, прикольно буде, мені здається. Так.
Ну, ти подумай.
Та я би і не проти був.
Що, справді готовий стати нашим мером?
Та так, готовий, в принципі, мені то що.
Вау, прикольно!
Ну, дивіться, я тоді зараз ще буду тут дивитися село, що я тут, в принципі, можу зробити, і... Так, пропустіть. Буду дивитися і вже буду робити плани на це село. Що тут можна зробити? Вони мені самі запропонували мером стати. Це мер мені запропонував, а не жителі навіть. Він, йому, напевно, якось на цьому посту тяжко, ну, але не знаю. Дивіться, отут будинок раз. Коротше, замість всіх городів можна побудувати будинки, а замість цих маленьких будиночків можна якісь парки зробити, дерева, це, бо нам дерев треба буде багато знести і треба буде нові. Щоб звалом одне посадимо два, отак. Щоб дерев стало ще й більше, а не менше. Так, і, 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 і... Ем... Що би тут ще зробити? Ну, дивіться, тут, я так розумію, я тут тільки що був.
Ой, добрий день.
Добрий день, добрий день. Ой, добрий вечір, добрий вечір.
Ой, та, та, добрий вечір. <laughs>
Коротше, так, секундочку. Та, блін, як пройти? О, подивіться, як прикольно. Раз. Ой, ні, ні. Мене вже голова болить так дверку цей. А як вилізти? Я застряг у дверці. Ні.
Я в дверці застряг. Капець. <laughs> Я в дверці. А, все, виліз. Це в бік треба було піти наперед. Ну і, в принципі, плани, дивіться. Замість цих всіх городів зробимо будинки, великі, маленькі будинки, там, де один поверх — це одна квартира, і ще два будинки, де один поверх, два поверха — це одна квартира. Ну і, в принципі, ось такі в мене плани вже на це село. Там, де далеко наше село. Але, на жаль, його немає. Я вже більше ніколи не вернуся в своє село чи місто. Там, де мій будиночок, там, де моя голова. Ну, а я тоді навіть не знаю, що я буду робити. Ну, дивіться, в мене то плани є, але я, чесно скажу, я дуже засмучений через те, що я більше своє село не побачу, чи місто навіть. Так, собачка. Я оцю броню зніму, щоб з вами гарно попрощатися. Так, оп. Все, бачите, який я тепер крутий Мікеланджело. Так, ну, а з вами був я, Мікеланджело. Кладіть лайк і підписуйтесь на канал. Пишіть в коментах свої варіанти, що можна тут зробити. Всім дякую за перегляд. Всім па-па!